Не візьме слухавку, якщо дзвонити буде Путін. Фінляндія отримала нового президента. Ним став Александр Стубб, досвідчений політик, який, за його ж власними словами, вирішив змагатися за пост президента саме через повномасштабне вторгнення Росії до України. Інавгурація новообраного глави держави відбулась першого березня. Як зміняться українсько-фінські стосунки за президентства Стубба? Під час передвиборчих перегонів Стубб казав, що не буде розвивати політичні стосунки з Росією, не візьме слухавку, якщо телефонуватиме Путін, а щодо України пообіцяв не міняти курс.
One of the happiest moments was becoming foreign minister of Finland. And an equally happy moment was the day when I left government.
Тобто допомога від фінів триватиме, каже Арсеній Свинаренко, соціолог, старший науковий співробітник університету Тампере. Воно й не дивно, адже всі ключові фігури фінської політики – однопартійці нового президента.
І голова уряду Фінляндії, який представляє ту ж саму партію, як і Александр Стубб, а так само і, тобто Петрі Орпо, голова уряду, уряду Фінляндії, так само і міністерка, міністр закордонних справ Еліна Валтонен, також з тої ж самої партії, що й Александр Стубб, і також міністр оборони Фінляндії, вони дуже чітко проводять цю лінію на підтримку України.
When Greece was on the brink, and I
До того ж, Александр Стубб постійно тисне на європейських партнерів. Вони мають підтримувати Україну потужно та постійно.
Якщо Сполучені Штати або в цілому західні країни почнуть зменшувати підтримку України, то це безпосередньо буде впливати на безпеку Фінляндії, бо ну, якщо трапиться так, що Росія досягне якийсь, якогось успіху в Україні, то наступні очікується, що наступ, наступна мета буде Росії або країни Латвія, Естонія, або Фінляндія.
І в російсько-фінську війну вірить не лише новий очільник держави, а й громадяни країни. Це показало соцопитування наприкінці минулого року.
Половина фінів вважають, що у Фінляндії потрібно готуватися до війни з Росією.
І саме через воєнну загрозу з боку росіян про військову підтримку України Александр Стубб висловлюється дуже обережно.
Вони доволі обережно говорили про те, як саме в військовому плані, плані Фінляндія підтримує Україну, і зазвичай це можна зрозуміти, що Фінляндія з точки зору, зору власної безпеки немає сенсу Публічно говорити, скільки, скільки танків чи скільки гаубиць вона відправила в Україну, бо це означає, що мінус від, влас, від власних збройних сил.
А ще Стубб вже зараз наймає радників, таких, які зможуть підказати і щодо війни з Росією, і щодо миру.
Він запросить радника, одного радника з питань військових, військової безпеки, а другого радника для себе він шукає людину, яка буде саме спеціалістом в питанні досягнення миру, перемовин.
Загалом курс Фінляндії за Олександра Стубба, за прогнозами Арсенія Свинаренка, не повинен сильно змінитися. Питання лише в обсягах військової допомоги, адже північна країна усвідомлює ризики вступу до НАТО і розуміє, що якщо потрібно буде відбивати напад росіян, потужна зброя знадобиться самій Фінляндії.